Біля міжнародного пункту пропуску Ужгород знову людно. Декілька десятків водіїв, власників автомобілів з іноземною реєстрацією в очікуванні приїзду Міхеїла Саакашвілі. Всі вони знову тут, аби домогтись відміни так званої пересічки, адже законопроект з цього питання ніяк не може дійти на розгляд парламенту.
Ми просто розкажемо проблематику, яка існує в цілій Україні, не лише в Закарпатті. Все. Ми громада, люди, говоримо з усіма. Хто нам поможе, то ми будемо аплодувати.
Зустрівшись з водіями, Міхеіл Саакашвілі в першу чергу вислухав суть проблеми. Політик каже, добре вивчив її, оскільки неодноразово був на Львівщині та Волині, де проблема та ж.
Головна зараз проблема в тому, що вони не бачать своїх власних громадян.
Водії кажуть, декілька років оббивання порогів кабінетів чиновників результатів не дало.
Треба, щоб ми всі організувалися. Я не, не бачу інакше шляху, тому що, ну що, ми будемо тут збиратися раз, ну, на тиждень чи на місяць і все. Ні. Це, цього недостатньо. Треба, щоб ми всі організувалися. Я теж бачив ці черги там на Львівській там митниці, чи на Луцькій, на Волині. Треба всіх цих людей зараз організувати, чим ми займаємося, займаємося, і поїхати до Києва і змусити їх прийняти цей закон.
Зрештою, на прохання пана Саакашвілі присутні домовились в першу чергу скласти списки водіїв, які користуються автомобілями з іноземною реєстрацією. Такі ж списки також готуються і в інших західних областях України, де гостро стоїть питання пересічки. В ході візиту відвідав пан Саакашвілі і Сваляву. Містяни в першу чергу скаржилися на аварійний міст у центрі, який постраждав від паводку в листопаді минулого року і який до сьогодні не відремонтували.
Я, я бачив, що вчора е, зреагував голова адміністрації на мій е, можливий приїзд сюди. І він казав, що там не треба із цього робити проблему, що вони це зроблять. Так будемо разом контролювати.
Продовжили зустріч у Свалявському будинку культури, де Міхеіл Саакашвілі розповів про своє бачення розвитку Закарпаття і вирішення першочергових проблем.
Первая большая точка роста – это сельское хозяйство. Украина запросто может удвоить сельскохозяйственное производство, если правильно распорядиться. Например, виноградник. Я смотрел, какие запущены виноградники тут. Лучшие вина в Украине вместе с Одесской областью и Закарпатской области.
А робити ставку у розвитку регіону порадив на розвиток туризму.
Промышленность, она важна, но есть много других факторов. Например, туризм в двадцать первом веке очень много значит. Особенно турист, который у вас есть, лечебный. Средний класс увеличился во всем мире. Люди стали старше, они ищут сейчас, всякие европейцы, арабы, турки ищут места, азиаты, где можно много денег потратить на лечебные процедуры. Здесь у вас есть, почему здесь бедность?
Первое. Второе. Бренд. У вас есть шикарный бренд, у вас есть история. Куда ни посмотришь, потрясающая история европейской цивилизации.
Одним з кульмінаційних моментів зустрічі стало питання мінеральної води. У Сваляві, місті, яке асоціюється саме з цим природнім багатством, організатори на зустріч з лідером руху нових сил виставили мінералку сусіднього Прикарпаття.
Вот, например, почему тут стоит Моршинская, когда у вас есть своя вода? Но это, с этого все начинается, с этого все начинается.
До слова, приїзд політика зібрав аншлаг у Свалявському будинку культури.
Бідні люди такі, які, ну, на зарплаті живуть, як я на пенсії, щоб от жило краще, щоб жилося краще нам.
У нас зараз в Україні, я, я вважаю, першо, перша проблема – то закінчення так називаємого АТО. Тобто нам потрібно з цим спочатку розібратися, а потім вже якось потрібно вже будувати щось краще. Якби він правильно хоче, то він, якщо він так зробить, як він задумав, то непогано.
Загалом зустріч тривала близько півтори години, і всі охочі могли задати питання гостю. В основному людей цікавив досвід політика у Грузії та успіхи його застосування в Україні, а також можливість долучитися до діяльності політичної сили.